Всім привіт! Ось така ракета власного виробництва залітає в нас сьогодні до продажу. Значить, це піч під казан на 8 літрів. Посадочний діаметр розрахований саме під казан на 8 літрів. Можливо, стане і на 12 літрів, але в мене немає такої можливості поміряти, немає його під рукою. Значить, тут у нас піддувало, воно витягується, легко чиститься. Тут у нас такі колісники. Вона йде без труби, без димаря. Дихає вона ось цими кільцями такого великого діаметра. Казан сидить плотно, хорошо, вообще без питань. О, таким чином воно виглядає у нас зверху. Отак вона у нас виглядає. Значить, для легкого транспортування і відправки по новій почті ножки в нас з'ємні. Ножки йдуть на таких двох болтиках в комплекті, тому діаметр для транспортування в неї невеликий. Також зручно ніжки покласти всередину і погрузити її в авто. Та й можна, в принципі, і так ставити, вона досить устойчива. Бачите, сковорідка теж доволі легко стає, без проблем. Це з цього набору. Це кришка, сковорідка з цього 8-літрового казана. Тому, кого зацікавив така новинка, будь ласка, звертайтесь в приватні повідомлення. Ціна недорога.